А я 40 років працювала, показати мою трудову книжку. 40 років проробила на швей. Як вийшла із дому.
Марії Фельдман 82 роки. Половину з них пропрацювала швачкою. Про свої навички не забуває і тепер. Вільний час проводить за старенькою швейною машинкою, виготовляє речі для українських військовослужбовців. Шиє переважно спідні. Із матеріалом допомагають небайдужі сусіди.
Ось, бачите, які хороші виходять. У нас весь двір давав на труси. Всі, спасибо їм. І що в мене було, я вишила.
Готові вироби Марія Фельдман передає Сумському волонтерському центру, який допомагає українській армії уже майже 2 роки.
Як только получим на белье, я вам позвоню и передадим вам комплекты, просто не пошьете с наволочками, хорошо?
Волонтери розповідають, пошиттям необхідного для військових постійно займаються близько двох десятків сумських пенсіонерок.
Появились у нас 1,5 года назад. Так вот ни одна еще вот не пропала. Это же тоже шьют белые костюмы, не успевают добывать деньги на ткань. <laughs> Потому что если им нема работы, они уже начинают брать за горло.
Нещодавно пенсіонерки взялися шити для військовослужбовців і робочі костюми для ремонту техніки. Водночас комплектують аптечки та продовжують плести маскувальні сітки.
Розділилися у нас, хто на порізку сів, хто залишився на сітках. От ми з пані Наталією на сітках плетем, як дві павучихи, багато часу вже. Хто пішов на кікімори плести, хто займається там пошивом трусів, аптечок і так далі.
Зібраний сумським жіночим батальйоном вантаж передають іншим волонтерам, які й доправляють допомогу на передову. Володимир Волік, Олеся Боровик, Суми, 5 канал.